Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді складний велосипед WINNER IBIZA. Велосипед на 24 колесах на алюмінієвій рамі. Є різні забарвлення. Так, для прикладу, ми вам показуємо такий золотистий. По заводу він числиться як салатовий. Але такий по факту як золотистий з зеленуватим відтінком. Колір дуже цікавий. Не знаю, чи камера вам передасть. Також є чорний глянцевий і блакитний. Блакитний зможете подивитися на сайті. Так виглядає механізм складування рами. Все гарно проварено, доволі якісне. Є запобіжник. Рульовий винос також складається. Так виглядає механізм. Висота керма регулюється за допомогою ексцентрика. Також кермо можна або зняти, або здвинути, якщо це потрібно. Також є ексцентрик. Кермо алюмінієве шириною 56 см. Також на кермі ми бачимо шифтер перемикача Shimano Nexus на 3 швидкості, м'які гумові гріпси анатомічні і з цієї сторони гальмівна ручка ProMax алюмінієва. Так, змотані троси між собою. Вилка жорстка, металева, сталева, вибачаюсь. Крила повноцінні, пластикові. Гальма передні V-brake. Покришка Kenda, широка з дорожнім протектором, білими бортами, алюмінієвий обід, алюмінієва втулка на ексцентрики бренда Quando з гарним накатом. Ведуча пара на одну зірку, алюмінієві шатуни, довжина шатуна 170 мм. Є захист від потрапляння одягу в зірку. Каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках. Ззаді ми бачимо втулку Shimano Nexus на 3 зірки. Так виглядає перемикач, втулка. Задні гальма тут ножні. Ця втулка має ножні гальма.
Також встановлені повнорозмірні крила пластикові і багажник. Педалі, які йдуть в комплекті. Підсидільний штир алюмінієвий, доволі товстий. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. М'яке комфортне сидіння. Тут видно краще. Також бачимо, є гумові пружини, щоб було м'якче. Дуже цікава модель складного велосипеда, якісна, з гарних деталей, за адекватну ціну. Якщо вам потрібний складний велосипед, ми однозначно рекомендуємо. Вам дякуємо, що подивились, чекаємо на ваші замовлення і до скорих зустрічей.